Мінімізація відключень світла та стабільні комунальні послуги навіть у випадку блекаутів. Харків, як і інші українські міста, ставить собі за мету швидко та якісно підготуватись до майбутньої зими. Так, муніципалітет співпрацює з міжнародними організаціями, які допомагають місту купувати генератори високої потужності, встановлювати когенераційні установки та блочно-модульні котельні. Втім, на все це потрібні час і кошти. І гроші самотужки потягнути місцевий бюджет не зможе. Тож Харків домовляється про отримання додаткової допомоги. А зекономити на закупівлі енергообладнання та пришвидшити процес допомагає рішення народних депутатів про ввезення без мита та П Д В обладнання для енергетики. У Верховній Раді України ухвалені відповідні зміни до законодавства. Норми діятимуть для громадян і бізнесу до початку дві тисячі двадцять шостого року.
Такі кроки направлені на пришвидшення відновлювальних і ремонтних робіт на енергооб'єктах, збільшення кількості обладнання, що закуповується, розвиток розподіленої генерації та підвищення енергоефективності і енергонезалежності України в цілому. Впевнений, що це дозволить розширити можливості для встановлення генерувальних установок в регіонах та посилити стійкість енергосистеми під час складної ситуації з електропостачанням.
Ще весною Україна втратила дев'ять гігават генеруючих потужностей, тож зараз велика кількість сил та ресурсів направлена саме на те, щоб забезпечити українців світлом, теплом та водою. Харків, відповідно, готує своє комунальне господарство до зими, а енергетики продовжують ремонтну кампанію на енергостанціях. Тож зараз можна купувати альтернативні джерела або запчастини для енергообладнання за нижчою ціною. І цьому, наголошують у Міненерго, допомагає саме рішення про пільговий імпорт.
Дуже сподіваємося, що воно в короткий період, в короткій перспективі допоможе нам мати більше енергетичного обладнання в Україні по нижчій ціні і дасть можливість багатьом нашим споживачам використовувати це обладнання для того, щоб забезпечувати і себе, в тому числі, і свою енергонезалежність додатковою електроенергією. Ми робимо все можливе для того, щоб максимально швидко ремонтувати і відновлювати пошкоджене внаслідок російських атак енергетичне обладнання, енергетичні об'єкти. Робимо все можливе, щоб підготуватися якісно до опалювального сезону. Зараз тривають відновлювальні і ремонтні роботи практично на всіх об'єктах. І це якраз дасть нам можливість пережити без відключень зиму і складніший, холодніший період.
Також харків'яни можуть взяти участь у ряді програм, як місцевих, так і державних. Це проєкти підтримки для О С Б Б, малого та середнього бізнесу, великого бізнесу, аби всі вони могли встановити додаткову генерацію. На це передбачена підтримка від місцевого та державного бюджетів, а також кредити від банків з низькими відсотками річних. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Юрій Бобикін. Харків. Новини.